Укргідрометцентр розказав, яка погода буде у вересні. Середня місячна температура буде вищою, ніж зазвичай. Синоптики оприлюднили прогноз на вересень 2023-го. Цього року він буде теплішим, ніж зазвичай. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Середня місячна температура передбачається 15-19 градусів тепла, а в Карпатах 12-13 градусів, що на 1-2 градуси вище за норму, повідомляють синоптики. За їх даними, місячна кількість опадів очікується у межах норми 34-70 мм по Україні та 87-100 мм місцями в Карпатах. Прогноз на осінь 2023-го. Якої погоди чекати українцям? Літнє тепло не покине Україну до середини вересня. Загалом перший осінній місяць цього року буде теплим та переважно сухим. У першій половині місяця на значній території України ще зберігатиметься літня погода. Загалом, вересень у цьому році, ймовірно, буде теплим і посушливим, прогнозує синоптик Віра Балабух з Українського гідрометеорологічного інституту. За її даними, вересень 2023-го може бути теплішим за останні 10 років. Це не значить, що аномально високі температури будуть щодня, але переважатимуть особливо на заході країни. У жовтні та листопаді, за даними фахівця, температура повітря також буде дещо вищою за норму, але поступово все ж холоднішатиме. Зростатиме кількість затоків арктичного повітря. Відповідно, слід очікувати тумани, похмурі дні, мряки та заморозки, каже Балабух. За її словами, погода у другій половині осені може бути нестійкою з чергуванням теплих і холодних повітряних мас. При цьому температура повітря все одно може бути вищою за кліматичну норму, адже затоки арктичного повітря будуть, ймовірно, короткочасними і неінтенсивними.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!